Булавин Микола Васильович, голова Київської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». Наші дві команди сьогодні прибули в цей прекрасний парк для участі у весняному всеукраїнському кросі. Так як завжди, ми приймаємо участь кожного року і в весняному, і в осінньому кросі. І сьогодні такий прекрасний день, ось перед нами вся ця команда. В команді, в команді ці спортсмени, які приймають участь практично кожного року. Роговий Віктор.
Вітя, улыбайся.
Це я. Роговий Віктор Володимирович, мастер спорту України.
Так, говори, кто?
Кузьмічов Олександр Валерійович, спортсмен, кандидат в мастера спорту.
Луць Ольга, тоже кандидат в мастера спорту.
Гацко Олена, кандидат в майстри спорту. Соляник Тетяна, кандидат в мастера спорту.
Загальська Валентина, майстер спорту.
Колесников Юрий, кандидат в мастера спорта.
Так як ви бачите, в мене дуже прекрасна команда, тому що кожного року ми виграємо або перше, або друге, або третє місце. Ми надіємося, що в цьому році ми теж будемо в призах. Я вірю своїй команді.